До речі, дуже давно ми не бачили застосування ворогом їхніх крилатих ракет морського базування «Калібр». Мабуть, два місяці пройшло з часу останньої атаки. Навіть не пам'ятаю, чи двадцять першого вересня вони випускали «Калібри», були точно авіаційні Х. Що з ними? Чому немає, власне, цих атак?
Ну, як ви бачите, Сили оборони і безпеки України змусили е, ворога відійти фактично е, від е, основної військово-морської бази, це Севастополь, і в першу чергу відвести звідти е, свій основний бойовий склад, а це е, морські платформи для запуску крилатих ракет. Це надводні і підводні кораблі, які здатні запускати калібри, якщо простіше. Тому що фактично е, зараз війна в морі звелася лише до застосування цих одиниць. Тобто решта кораблів фактично зараз з боку Російської Федерації не бере участь в бойових діях. І е, останнім підтвердженням цього був Павел Державін. Якщо десантні кораблі було вражено біля причалу, то е, Павло Державин е, отримав свої пошкодження на зовнішньому рейді. Тобто він знаходився в морі, виконував завдання. Отримав два пошкодження за дві доби. Відповідно, вони це чудово розуміють, чудово бачать, і враховуючи те, що фактично зараз в бойових діях участь беруть лише ці носії крилатих ракет, їх в першу чергу вони і рятували. Тому вони їх відвели до Новоросійську. Зараз навіть іноді вони їх перебазовують до Туапсе подалі. І от фактично це є також досягненням, що ми вичавили з нашого Криму їхні основні бойові кораблі. Так, там залишаються і великі десантні кораблі, і сторожовий, і патрульний, і решта одиниць. Але вони там все ж таки залишаються в бухті, на зовнішньому рейді вони е, за, зайвий раз намагаються не виходити. Коли виходять, періодично про це жалкують. Е, тому це є досягненням. Е, і окрім того, вони стикнулися з іншими проблемами. Це з нестачею причального фронту новоросійського, тому що ну, нема де, де ставити кораблі. Е, кораблів набудували, а причалів не набудували. Е, деякі були вимушені перекинути навпаки в Севастополь. Е, там катери різноманітні та буксири. Окрім того, у них тепер виникла проблема з логістикою, тому що вся військова логістика у них була здебільшого фокусована у Севастополі. Що стосується безпосередньо використання крилатих ракет типу «Калібр», то ця логістика у них вся в Севастополі залишилася. І зараз вони, скоріш за все, вирішують проблему, як цю роботу організувати в Новоросійську, тому що фактично зараз вона там ще не організована. Що стосується безпосередньо крилатих ракет, скоріш за все, зараз у них період накопичення відбувається, враховуючи те, що вони вичерпали запаси, які у них були ракет, і зараз військово-промисловий комплекс фактично працює в склад. Це слід розуміти, слід розуміти, що так, незважаючи на санкції, вони все одно їх виробляють, не в тій кількості, звісно, як хотіли б, або могли б, якби у них була достатня кількість комплектуючих, тим не менше. Те, що вони їх не застосовують, пов'язано з двома причинами – накопичення і проблеми з логістикою.
Ну, вони ж в якийсь час накопичать певну кількість ракет, якими, власне, будуть завдавати удари по нашій інфраструктурі, швидше за все. То чи можуть вони це робити із порту Новоросійська? Ну, очевидно, що так, мабуть.
Так, звісно, і знов-таки те, що вони перебазувалися туди, так само дає нам зайвий час на реагування. Так, вони в такий спосіб намагаються збільшити відстань для того, щоб у них був час на реагування, на виявлення надводних цілей, їхнє знищення і так далі. Але це збільшує і наш час на реагування. Тобто та сама ракета має деякий час витратити на те, щоб подолати ті додаткові триста плюс кілометрів від Новоросійської, для того, щоб ці ракети долетіли. Тому, в принципі, ситуація така має дві сторони, як то кажуть, медалі в такому випадку.
Тобто, якщо раніше «Калібр», там, умовно, із Чорного моря до Києва летів сорок п'ять хвилин, ну я зараз про Київ, скільки я тут живу, то ми орієнтуємося по наших ударах, то тепер, очевидно, летітиме щонайменше півтора години.
Ну, десь близько того. Може трохи менше, може там годину п'ятнадцять, годину двадцять, але все одно це все ж таки зайвий час для того, щоб розгорнути систему П П О, може підняти десь якийсь літак додатково, або виїхати на якусь позицію, підготуватися. Це все, звісно, в якійсь мірі спрощує роботу саме цих систем, які захищають.